І кажуть, що ну, тотальний холод, тотальний блекаут – це прекрасна умова для того, аби росіяни пішли з білоруського плацдарму, ще раз намагалися зробити наступ на Київ чи то на Волинь. Сьогодні Шойгу прилетів у Білорусь, зустрівся з Лукашенко і з міністром Хреновим, та, якщо я не помиляюсь, прізвище міністра оборони Російської е, Республіки Білорусь. Е, така ймовірність відкриття цієї лінії.
Давайте так, казати, що вони звідти не підуть, я не буду, тому що вже в нас були такі очевидці, чи як, предсказателі, що точно не підуть, нема ударних групіровок, і двадцять четвертого лютого ті всі доморощені Нострадамуси, як то кажуть, кончилися. Е, для того, щоб йти, треба там мати хоча б сорок тисяч плюс особового складу. Якщо ми говоримо зараз за особовий склад росіян, їх там стільки нема. А якщо ми говоримо за особовий склад білорусів, то кинути в м'ясорубку в Україну останній свій оплот Лукашенко не готовий. Чому? Тому що його влада тримається на багнетах, а не на <laughs> демократії. І в цій ситуації, скажімо так, такої кількості в них ще поки нема. Єдине, що, що в них може бути, це за рахунок мобіків, яка кількість може зрости, а Лукашенко їх всіх обогріє, одягне, нагодує, і навіть російських мобіків, і навіть дасть їм на чому їхати.
Мобіків російських.
Пробувати, бачачи наслідки мобілізації в Росії, чи спробує Лукашенко це зробити в Білорусі, таку мобілізацію, не приховану таку ж там, ну, перевірка там і так далі, я сумніваюсь. Чому? Тому що якщо він зараз мобілізує тих, хто вчора ходили на мітинги проти Лукашенка і дасть їм зброю, може бути зовсім інший ефект. Ну, Лукашенко ж теж, який би він не був, ну він ж теж не придурок. Скільки років при владі пробув, значить вміє грати на пьорстки, крутити. От, тому там така історія. Питання в тому, що можуть захотіти, можуть захотіти, але тоді будуть получати, тобто вони можуть зайти якимось там клином і відгребти з двох сторін флангові удари, відгребти по повній програмі. Це факт. Наскільки глибоко зможуть зайти, не знаю. Треба мати розуміння, наскільки вони розгорнуть можливостей техніки. Тому що просто сорок тисяч м'яса – це одна історія, треба техніка. З другої сторони, цілі. Цілі, як хто дехто казав, відсікти можливості нам отримувати зброю від західних партнерів, це вони що, до, до Ужгорода збираються дойти?
Угу.
Ну, тому це ж нереально, до Львівської області треба пройти, Волинь треба пройти мою. Тому це не дуже такий реалістичний сценарій, зайти десь посередині на Рівенщині, ну то будуть вигрібати від Житомирських і від Волинських по бокам. Тому розуміємо, да? Про що говоримо? В цій ситуації, наскільки це вірогідно? Так, це не треба відкидати з рахунків, ми там тримаємо певну кількість збройних сил для того, щоб ми розтягнули свою логістику, розтягнули свої військові сили. Вони можуть спробувати щось там замутити, але для цього їм треба розгорнутися в бойові порядки. Такого розгортання сьогодні нема.